Довертай кулачок, відкритий б'єш. Зустрічай справа, дивись ручку. Відповідь! Ну дивись, куди б'єш, Вадим. Ти просто б'єш по рукавицям. Знімай рукавички, відводь. В одну б'єш, відводиш, другою б'єш. Уже в лице будеш получати. Перехоплюй, відповідай відразу після захисту. Правою, дивись, початок правою. Тільки не один раз. Ну бачите, знову один раз б'єш правою і живот переведи. Живота нема взагалі, блін. З голови на животик. Правильно кулачок довертай. Відкрито б'єш. Відкрито б'єш. Правий зустріч. Направо на зустріч. Вадим, зберись, зберись. Ручки на місці, відповідай відразу. Дьоргай ножками, по провалі, дьоргай його. Дьоргай ножком, правий початок тут зараз. Правою частіше. Правою відразу лівою. Правою назустріч. Дьоргай ножками, Вадим, дьоргати треба. Блядь. Живот! Дивись, і живот добав третій удар. Треба по печені бити, блін. Печінку б'єш. Відповідь! Та відповідай, Вадим. Правою, правою, лівою. Вадик, ножки. Саша застоявся. Відповідь тут, зривайся всередину. Ну і працюй відразу, що ти стоїш? Сам, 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 Вадим, сам. Дьоргай ногами, кажу, ти ж не дьоргаєш взагалі його. Вадик, дьоргай. Вадим, дьоргай ножками його. Дьорнув, відпригнув, дьорнув, відпригнув. Ну і правий відразу же, дивись. Лівий збоку, правий прямий вперед. Відповідь, відповідь. І тут, і тут, ну! Та не відходь, тут працюй біля нього, ти ж провалив його, блін. Не на ту ногу йдеш, назад. Наліво назад крокуєш. О, направо. Тепер наліво, направо знову, наліво. Ось так, да. Не на ту ножку. Зліва б'ю, наліво крокую. Да. Все добре. Вадим, дьоргни його, провали. Тут вправо, право, зустрічай. Правий добав відразу. Ну, бач, з місця б'єш, блін. Вперед, ножками. Давай концовку. Концовочка. Правий, лівий, правий зроби.